Доброго дня, глядачі каналу. Сьогодні наша розпаковка від компанії Розетка. Замовляв я вентилятор SATURN білий, ціна його двісті тридцять дев'ять гривень. Зараз подивимося, що у нас йде. Комплект. Так, сама кришка. Сам вентилятор. Так, у нас інструкція. Ножки. Сам вентилятор. Це для ножик. І ще одна інструкція. Все, комплект у нас такий. Зараз я його зберу і подивимося, що у нас вийде. Ну все, зібрали ми даний апарат. Дує. Проблем зі зборкою у нас не виникло. Дуже швидко її зібрав. Но мене більш смутило те, що не було спереді кришечки з логотипом SATURN. На коробці ми бачимо сам логотип з кришечкою, але в наявності в комплекті її не було. Я думаю, проблема десь була з поставкою, проблема розетки. А так, ну, думаю, працювати в дальнішому буде. Все, дякую за перегляд. Ставте лайк.